тридцять п'ять років в Санкт-Петербурзькому інституті біорегуляції та геронтології тривали дослідження на тваринах з метою виявлення можливості препаратів та їх вплив на подовження життя. І слід сказати, що ці наукові дослідження увінчалися успіхом, адже інститут та його головний подвижник, а нині віце-президент Європейського відділення Міжнародної асоціації геронтології та геріатрії Володимир Хавінсон запатентував понад сотню різних препаратів і, що характерно, вісімдесят відсотків з них у США та країнах Європи. Спеціалісти презентували продукцію та розказали про її можливості. Світлана Малая зазначила, що вона лікувала зір традиційною медициною і лише завдяки знайомим та допомозі Володимира Хавінсона вона тепер чудово бачить, адже, як вважає, що вилікувалася саме цими препаратами.
Ко мне обращаются весь мир, можно так сказать. В интернете, зная мой сайт, люди уже друг по другу дают информацию. Знаете, как снежный ком это идет. То, что, как говорится, радует нас, то, что продлевает нам жизнь, возвращает нам молодость вспять. Наверное, это трудно найти э, такие препараты, такую возможность, которую дал нам Институт геронтологии вместе, вместе с научно-производственным центром.
Ветерани з цікавістю слухали пояснення і представників наукового світу України. Тут же обмінювалися і думками, і спілкувалися у колі давніх знайомих.
Наша ветеранская организация не просто, как говорится, из-за каких-то рекламных побуждений устроила эту встречу, именно в интересах, как бы сказать, оздоровления наших ветеранов. Потому что я еще раз хочу сказать, что в наших поликлиниках и вообще, как бы сказать, наши медицинские учреждения города, вот такие встречи, надо прямо сказать, устраивают очень редко, чтобы мы услышали, как бы сказать, ценные такие рекомендательные установки со стороны наших врачей. Поэтому я думаю, что сегодняшняя встреча, она, как бы сказать, с пользой для наших ветеранов.
Ветеранська організація пообіцяла, що і надалі буде проводити просвітні зустрічі для широкого ознайомлення та з науковими відкриттями і в нашій країні, і по всьому світі, та дбати про здоров'я людей похилого віку.